Друзі, привіт! Сьогодні я полов суниці, полуниці свої. І відчув запах такий не дуже приємний. Дивлюся, тут ціле кубло яєць. А яйця не прості, а яйця такого гриба, називається мутинус малиновий. Він був донедавна в Червоній книзі України, а зараз із-за того, що він виявився інвазивним видом, тобто він дуже скоро розповсюджується, то його виключили з Червоної книги. Отакий гриб. Як веселка вистрілює з яйця. Мутинус малиновий. Вон яйця. Такі от. Ось таке яйце, і там всередині гриб. Потім він отак вистрілює, там було на кінчику така маса спорова, на яку злітаються мухи і розносять її. Ось так. Всім удачі, мирного неба.